Державна політика має бути тільки одна – умови для отримання роботи на селі. Чому сьогодні село спивається? Чому всі, хто може, найменше маючи можливості, звідти тікають і виїжджають? Тому що немає головного, немає роботи. Господь створив людину для праці. Отже, завдання держави – створити умови, щоб селяни мали можливість працювати. Чи робить це держава? Ні, не робить. Закупівельна ціна на молоко два п'ятдесят за літр. А коли воно в магазині розбодяжений порошок польський чи білоруський – дванадцять-п'ятнадцять гривень. Значить, корів сьогодні менше в Україні, ніж після Гітлера у сорок п'ятому році. Я вже не кажу про відсутність будь-якої соціальної сфери, чи якісь там копійчані ті е, плата за земельні паї. Я вже не кажу про те, що молодь не має роботи і в генделиках спивається. У фермерів цього року забрали П Д В, спецрежим оподаткування, їхні обігові кошти, які вони мали можливість використовувати на посівний матеріал, на паливно-мастильні, на міндобрива тощо. У цьому році ми майже шістдесят мільйонів тонн ранніх зернових зібрали. Врожай більше, ніж минулого року. Але селяни плачуть від такого врожаю, тому що перекупники приїжджають і за копійки його забирають, а інакше бери, зберігай, плати за зберігання, чи він у тебе просто запріє той врожай. Тому ми вважаємо, що має бути відновлена, по-перше, система заготконтор, по-друге, наші селяни свою продукцію не можуть потрапити навіть на внутрішній ринок. Я вже не кажу за зовнішній, бо, як ми бачимо, угода про зону вільної торгівлі виявилася багато розмова, ніж діла, тому що там не слабкі, а там мізерні квоти.
Там слабкі квоти, так я розумію, абсолютно. Мізерні, так.
Це така шпарина, яку нам трохи відкрили, що туди носа навіть не просунеш на той європейський ринок. Тому що квоти на постачання сільськогосподарської продукції без сплати мита на європейські ринки мізерні. Саме тому ми вимагаємо від уряду почати переговори про збільшення цих квот для безмитного постачання нашої сільськогосподарської продукції. І найголовніше, чому влада сьогодні доводить до ручки село? Це спеціальна політика геноциду, щоб задарма забрати землю. Подивіться, хто збільшує банк землі. Олігархи, які сьогодні при владі. Коли говорять про кондитерський бізнес, ще про якийсь бізнес, там же не тільки кондитерські бізнеси. Там і сільськогосподарський бізнес, і ретейл, і будівельний бізнес, і все інше, все інше. Сотні тисяч, мільйони гектарів банку землі. Спеціально селян до ручки доводять і кажуть, ми вам завтра мішок грошей привеземо, в очередь вистроїться, щоб продати за копійки ту землю. Завтра за мільярди її перепродають. Тому ми, Радикальна партія, категорично проти продажу землі. Треба не землю продавати, а дати селянам під п'ять процентів максимум річних кредити, щоб мали можливість взяти, а не під тридцять п'ять, як сьогодні. Дати спецрежим оподаткування вернути, тобто їхні кошти, вони ж не просять пільги. Залиште нам кошти, які ми заробили, щоб ми могли ними розпоряджатися. І е, збільшувати в тому числі е, е, можливість продажу своєї продукції. От над чим мають працювати наші посольства і торгові представництва, а не водку сидять, п'ють там на дипломатичних прийомах.
А з одним відомим економістом я колись розмовляв в ефірі, і я запитав,